Ціль вашого повернення на землю.
І на всі випадки.
І що мені з цим робити?
Аналізи Сінево. Швидко, точно, зручно.
З понеділка по четвер о 20-й всеукраїнська детективна прем'єра «Код» на СТБ.
Найкращі спогади ми створюємо разом. Час зібратися за великоднім столом. Кока-Кола. Смакуй магію Великодня.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість та м'якість. Я почуваюся добре з Ленор. Купуй Ленор та отримуй кешбек.
Затестимо? Отак для блокбастерів.
А так для нових серіалів Amazon з українським дубляжем. А так для прем'єр.
Світові та українські ексклюзиви, фільми і серіали. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Мушу йти на роботу. Бо хочу. Мушу вкласти дітей спати. І от одного разу. Бо хочу. Мушу голитися. Бо хочу.
Gillette ProGlide тепер ще гостріший для бездоганного гоління одним рухом, яке ти оціниш.
А зараз ще й кешбек.
Неймовірна правда про зірок. Новий сезон завтра о 9:30 на СТБ.
Як навчитись заощаджувати електроенергію, читайте поради на Довідка.Інфо.
Ранок у великому місті з вівторка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.
Philips Sonicare. Правильні вимітальні рухи, здорова та білосніжна усмішка. Philips Sonicare. Професійне рішення на кожен день.
Йди звідси і не потрапляй мені на очі.
А то що?
А то заїду по...
Інколи достатньо дотику.
Кохання не питає. Воно увірветься в твоє життя і змінить геть усе.
Чи просто погляду, аби любов поєднала.
Ти взагалі з глузду з'їхав.
Такі різні долі.
А ви, я бачу, непогано знайомі з нашим новим супербосом.
У таких неймовірних історіях про найсильніші почуття.
І нехай любов переможе зло.
СТБ серіал. Щонеділі о 18-й. Дружини військових розшукують своїх чоловіків.
Ой, господи.
Її коханий зник у колонії в Оленівці, так і не дізнавшись, що став татом.
Лише чоловіку я не встигла повідомити.
А батько її сина зник, захищаючи Маріуполь.
Постоянно, мама, де наш тато?
Ми розшукаємо свідків, які бачили чоловіків в полоні.
Я подивилась отак вгору, і він глянув на мене.
Чи є шанс у дітей побачити своїх татусів живими?
Тато, я тебе люблю.
ДНК свої вже цієї неділі о 21:50. Прем'єра. Хто з зірок втік до Росії, а зараз насмілився повернутися в Україну? Хто, прикриваючись допомогою на ЗСУ, збагатив власні кишені? Як Наталія Михалевська наважилася стати мамою двом діткам? Та ексклюзивно про диво у сім'ї Євгена Кота.
Завтра у новому сезоні неймовірної правди про зірок на СТБ.
Гектор.
Улюблене шоу повертається.
Дуже люблю кабачки. Ну що з ними ще робити?
Щоб вразити новими незвичними стравами.
Крем-брюле з кукурудзи.
Зі звичних продуктів. Топінамбур, баклажан, батат.
Ти ж пам'ятаєш, який Володимир вразливий.
Це не смішно.
Для найвибагливіших.
Почекай.
Секрети їх приготування.
Для мене це відкриття.
Готуй, смакуй, прокинься з Ектором.
Оце виклик.
Завтра о 10-й. Прем'єра. Про те, як любимо.
Баба Люба, будь ласочка, допоможіть. Я розумію, що він мерзотник, але мене все одно до нього тягне.
Я за сестру боюся.
Як віримо в диво.
І не даремно. Сама ти цю смерть накликала.
Розкаже сліпе.
Квіти несуть обман з усіх боків. Ти мене послухай.
Нові історії. Сьогодні о 20-й на СТБ.
Куди преш, Чак? А ти що, не бачиш, куди їдеш, кротяра? Ще й окуляри начепив. Тебе що, дев'ять життів? Не сюди. Сикло мале.
Кращих детективів країни.
Програма «Код» вирішила об'єднати наші два підрозділи, і певний час нам доведеться попрацювати разом.
Об'єднає «Код». З понеділка по четвер о 20-й на СТБ. Прем'єра. 13-й сезон «Мастер-шеф».
Сезон на максимумі.
З новими фішками.
Це імунітет. Імунітет від битви чорних.
Надихає українців своєю крутістю.
Я щось не розумію, це точно аматори?
Височайша кухня.
Щосуботи о 19-й на СТБ.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
У неділю на СТБ знайти кохання допоможе магія одного випадку, а зниклих безвісти – доленосний проєкт ДНК свої. Дивись СТБ. Тут єднає любов.
Минув тиждень. Жінка почувалася щасливою разом із Дмитром, але їй